В Україні гральний бізнес заборонено з 2009 року. Однак, попри це, гральні заклади, казино продовжують працювати. Сьогодні вони працюють під виглядом лотерей та інтерактивних клубів. Не оминуло це явище і Дрогобиччину. Зокрема, у Дрогобичі, у центральній частині міста, можна нарахувати аж 5 таких закладів, два з яких знаходяться на площі Ринок. Ці заклади працюють відкрито і кожен може там програти свої гроші. Важливо, що згідно з законом України про заборону грального бізнесу в Україні, азартна гра – це будь-яка гра, обов'язковою умовою участі в якій є сплата гравцем грошей, у тім числі через систему електронних платежів, що дає змогу учаснику отримати виграш. Тут ключове сплата гравцем грошей і виграш – приз. Ось ми і пішли шукати щастя в інтернет-казино. На цьому відео, яке відзнято у закладі на вулиці Івана Мазепи, чітко видно, як працівниця бере у нас гроші за можливість пограти у гру. У січні 2017 року активісти вирішили відвідати один із ігрових закладів, які напередодні відкрили на площі Ринок у Дрогобичі. Свій рейд активісти зафільмували, а згодом стало відомо, що сюжет про цю подію на нашому каналі в мережі YouTube став приводом для відкриття кримінального провадження. Однак цей заклад і досі працює.
За фактом оприлюднення в засобах масової інформації і безпосередньо в мережі інтернет відеосюжету, відзнятого журналістами «Галицької варти» за участі активних мешканців Дрогобиччини щодо незаконного заняття гральним бізнесом на території міста Дрогобича, зокрема в центральній частині міста Дрогобича, було відреаговано і розпочати кримінальне провадження за фактом заняття незаконною діяльністю щодо заняття гральним бізнесом за статтею 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Наскільки відомо, на даний час досудове розслідування триває. Санкція статті по частині першій статті 203 зі значком 2 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді штрафу у розмірі від 170 до 680 тисяч гривень.
Сумно за наші правоохоронні органи, тому що реакція нульова на ці всі події. Тому видно якась ну, це не тільки нас в Дрогобичі, це по всій Україні прослідковується така динаміка, що в всіх містах гральні автомати ростуть як гриби, правоохоронні органи не реагують, хоча там відкрито йде порушення законодавства.
Своїм рейдом активісти намагалися привернути увагу до проблеми незаконного грального бізнесу, показати широкому загалу, що ж діється у цих закритих від світу інтернет-клубах. А також зрозуміти, якою буде реакція правоохоронних органів. Працівники поліції вважають, що ситуація у місті з гральним ігровим бізнесом залишається контрольованою, а розслідування цього випадку вже скоро дасть результати. Від позиції поліції, на жаль, кількість гральних закладів не зменшується.
Перш за все, особисто мною і моїми працівниками постійно моніториться мережа інтернет. І ці всі ваші звернення, де ви звертаєте, що знову відкриваються клуби, вони всі піддаються реєстрації. Є відкрите по-новому свіже кримінальне провадження, зараз проводиться ряд певних процесуальних заходів і дій.
По результати згодом буде відомо, я наперед би не хотів говорити.
Щодо приховування казино під брендом національної лотереї, то така схема дозволяє користуватися певними напівзаконними поясненнями своєї напівзаконної, а найчастіше й відверто нелегальної діяльності. Мовляв, подивіться, маємо дозвіл. Виглядає все так, наче законодавець створив умови, в яких правова колізія є підґрунтям для успішного розвитку ігрового бізнесу. А ще дуже часто трапляється так, що експертиза, від якої залежить хід розслідування, класифікує обладнання, яке використовують під час азартної гри, не як гральний автомат, а як звичайнісінький комп'ютер, а азартну гру як лотерею. На думку експертів, українське законодавство доволі прихильно ставиться до людей, які займаються таким бізнесом, і це теж сприяє його розвитку.
Як часто справи такі доходять до суду? Дуже рідко. І це виняток із правил. Адже власників таких закладів не лякає кримінальна відповідальність, тому що покарання фактично відсутнє, а прибутки захмарні.
Колишній віце-прем'єр України Олег Рибачук у коментарі журналістам РБК України зауважив, що будь-яка заборона в умовах сучасної України – це просто зростання хабарів відповідним чиновникам, які контролюють її виконання. У неправовій державі з таким високим рівнем корупції будь-яка заборона збільшує корупційні дивіденди. І це базова наша проблема. Тому у нас не функціонують інституції. Чому у нас закон можна не виконувати? Тому що тобі практично гарантована безкарність, якщо ти маєш гроші. Зрозуміло, що сьогодні у тіньовому гральному бізнесі обертаються надто великі суми коштів. За умови легалізації, формування нових ліцензійних умов, справжнього контролю та реалізації основного принципу кримінального права невідворотності покарання, ці гроші могли би працювати на державу. Зрозуміло і те, що будь-які заборони у сучасній Україні є підґрунтям для зловживань та корупції. А сьогодні ситуація така, що активісти мало чи не щомісяця фіксують відкриття нових таких гральних закладів. Що з цього отримує громада? Абсолютно нічого, лише проблеми та погіршення криміногенної ситуації у місті. Ігровий бізнес має ще одну сторону – це ігрова залежність, яка є хворобою, заключна стадія якої – затьмарення свідомості та божевілля. Про ігрову залежність ми запитали у Лариси Тертекі, психолога-консультанта, спеціаліста з індивідуального та сімейного консультування.
Що стосується психологічного аспекту ігрової залежності, то насамперед я от зазначу, що вона є дуже важливою соціальною проблемою, такою, як і наркоманія, і токсикоманія, алкоголізм. Основною ознакою залежності від ігор є, безумовно, неможливість людини зупинитися грати без сторонньої допомоги. От на перший погляд, у процесі гри начебто у гравця виникає азартне піднесення, знімається емоційне напруження, він ніби відволікається від життєвих негараздів, сприймає гру як приємне дозвілля, і спосіб довести всім, що він вищий, спроможний заробити гроші. Але саме на цьому механізмі настає так зване втягування і розвивається залежність. Гравець перестає контролювати власну поведінку.
Як чинити з гральним бізнесом, коли тут переплелися різні фактори? Чи стати клієнтом цих замаскованих казино – справа кожного й особиста, а з іншого боку, гральний бізнес в Україні заборонений, і те, що зараз відбувається у наших містах, зухвале порушення закону. Тому якщо на цьому хтось заробляє, він є злочинцем. А якщо таку діяльність хтось покриває, і неважливо, хто він і скільки у нього зірок на погонах, які зв'язки та знайомства він має, він посібник злочинця і теж має нести відповідальність. Це повинні розуміти всі.